Вітаю, друзі! Там на задньому фоні в мене два моїх дракона, один ще недостроєний, один той, на якому я постійно їжджу. Початок тої роботи вже був показаний на каналі, але так я тоді його і не доробив. А зараз вирішив, став, бо була на те причина. Ми поїхали в ліс вночі. Знаєте, те світло в тих іжах, в тому всьому совєтському не таке, як треба. Та й в мене там сталася трошки біда, мені перетерлися провода на глушилку, ту, що на рулеві стоїть. Отут так. І замкнули, я не міг завести. Ну, коротше, морока була, я поняв, що треба було б полізти до проводки, бо вона в мене тут заводська, я ніде тут не лазив, фактично нічого. В гарному стані досить вона збереглася, тільки я підкинув туди був генератора нового. От і так і їздив на ній. Але давним-давно я вирішив поставити. От що, я вже на кінець то зробив це діло, бо світло, я ж кажу, ну зовсім не к чорту. Навіть не дивлячись на те, що я поставив нового відбивача, круту мені товариш підігнав лампу, таку світлодіодну, класно вона світить. В порівнянні навіть з набагато сильніше, як галогенка шістдесят, ота п'ятдесят п'ять шістдесят ват, а споживає двадцять п'ять ват всього. Тобто не висаджує акумулятора, прямо на холостих зарядка є. Ну, вистачає повністю, але світла все одно катастрофічно бракує. Хочеться, щоб прям було от прям так круто. От тому така невеличка переробка. Зараз я покажу, як воно виглядає всередині, як воно працює. Хто їздить по якомусь бездорожжі, добре знає, що отут не тримає е, ніяк, ну, воно не має герметизації, тут є та резинка, але вона нічого не дає. Значить, я викинув повністю звідси всю електронику, у мене тут нема нічого, тільки сходяться провода, які будуть ще в гофрі і додатково заізольовані, бо я ще того не доробив. Викинув і переніс все в бардачок. Так от воно в мене виглядає. Акумулятор, регулятор напруги, комутатор, там он маса зроблена далі. Отак от він знімається, в принципі, щоб було зручно. Китайський, звичайний, прозорий якийсь. І поставив розгрузочне реле. Дивіться, яке малесеньке. Колись я з Польщі шроту був понавозив отаких всяких малесеньке, але шістнадцять ампер, то більше як потужність генератора в загальному. Розгрузочне чого? Бо знову ж таки придуркуватий совєтський виключатель підгорає, коли нагрузка, от бачите, підгорівший контакт, і все, і починається канітель. Ти їдеш, а воно тобі то світить, то не світить, а ще в когось запалювання підключене, то глохне. От в товариша в лісі було теж, ну він їхав і ключа тримав постійно, бо глох мотоцикл, вирубалося запалювання йому. То оцю штуку теж лікується вона досить просто, я в себе її вже там полікував. За допомогою паяльної кислоти залуджується, пропаюється.
прямо до, до тих ніжок. Після того промивається і висушується. Сам корпус той пластмасовий, то я надіявся би, хотів би, щоб то був якийсь хоча б текстоліт, який не горить, то звичайна пластмаса, яка плавиться, то її просто на наждачці притираєш до тих контактів, стираєш і все. І після того, як ти пропаяв, вже ну, набагато воно краще, чіткіше працює, і навіть і без розгрузочного реле. Бачите, його потужність, ну, всього, от, що воно тримає, шість ампер, так, а через нього йде світло. Ну, та й взагалі вся, вся система на мотоциклі, а там споживання теж порядку п'ять-шість ампер. Тобто він працює постійно на максимальній нагрузці. По-своєму я вже перепідключив е, проводку повністю. Я ж кажу, мені той мотоцикл, я собі, просто мені основне, щоб він був надійний. Е, значить, підключив фару напряму через замок запалювання, тобто включаєш, повертаєш ключа, по центрі ставиш, світиться фара. От зараз продемонструю, дивіться. Оп, і засвітилася фара, вона розгорається. Ксенон п'ять тисяч кельвінів. Чого не підключив від світла? Того, що підклю... ну, якщо підключити від світла, буде включатися якесь одне, ближнє або дальнє постійно. Так. Можна то робити ще за допомогою релюшок, так, щоб коли одна виключається, тобто коли одна включається, друга також була включена. Але мені воно абсолютно не потрібне. Потужність генератора мені дозволяє це робити. Плюс, в разі якоїсь необхідності я можу без проблем їхати лише з головним світлом, без габариту. Так? А якщо є потреба, ну, включаєш габарит собі, і в тебе працює тоді габарит. Отак от я знімав, міняв лампочки собі. Якщо не треба, світло в тебе світить, ти виключаєш, габарит не світиться, світиться тільки сама фара в тебе. І ти собі їдеш. В разі чогось там щось сталося, ти можеш по мінімуму використовувати. А глушилка в мене тільки на рулеві. Ключом вона не, не реагує на ключ. І все. А якщо раптом щось теж сталося в тебе і не працює зарядка чи що, але щоб хоча б якесь світло було, ти тоді вже світло вимикаєш, переключаєш на габарит сам. Ну, ви знаєте по заводу, як воно світить, габарит, і все. І отут світить в мене, і в колясці світить. Мені, мені саме зручно, коротше так. Ще плюс із нововведень в мене я викинув ту дебільну релюшку іжовську, так, і поставив отакий номер реле з Audi. Працює вона чітко. Так от. Навіть чути, як клацає. І плюс <laughs> повторювач теж працює чітко, як в рідній. Прям. Там підключається, прям фішку знімаєш на рідні місця. От кому треба, будь ласка, от такою релюшкою беріть і користуйтесь собі.
Ну і при, при використанні світла, от включаєш, загоряється ближнє світло, і в момент, коли виключений габарит дав, я, єдина проблема, що я не можу перемикати дальнє світло. А якщо включити габарит, то в мене зразу автоматично появляється можливість відкривання шторки, бо я її просто разом запітав до дальнього світла фари. Бачите, як гарненько воно, опа. Так, зрізає чітко світло-тіньова границя. І, а так загоряється лампочка і включається шторка. Давайте зараз мірну покажу, яку напругу тримає воно із ксеноном, бо багато чуток є, що от не витягне, не буде нічого. Такий приборчик, мій отой супер, бляха, як я хотів того прибора, крутий такий прибор, дорогий. І оставив його, на нього налявся дощ, і він тепер показує погоду на Марсі. Я не знаю, що з ним зробити, я не електронщик. Ну, капець, коротше, якийсь. Так, акумулятор трохи сівший, бо я світив довгий час тут, робив дещо. Е, так. Ага, і от разом, бо в мене завжди тут закрито воно. Бачите, там тільки трошки пісочку, але не дуже грязно за рахунок отих кришок. Е, в мене отакий карбюратор стоїть, бачите, косо, тридцять два міліметри. Це аналог сучасним, вони зараз звуться П В К. Я дуже ним довольний, прям капець довольний, ну реально. От я собі завжди відкриваю краніка через те віконечко, відкрив підсос, не знаю, качнув там два-три рази. Без газу, я ніколи ручку газу навіть не чіпаю. І він... От. Все. І все робить. Так, побігла зарядка на холостих. Генератор, кажу, ну ви бачили, пам'ятаєте, той генератор це не з тих, що зараз продаються в магазині, а генератор з мотоцикла. По виду, як ті на сто сорок ват. Все, це стабільно. Ну це на підсосі. Підсос скидаю. О, ще трошки рано скинув підсос. Давайте отак ще раз. Ну, не столь важно, обороти не дуже високі. Але все-таки трошки прохолодно. От зараз почне він робити на холостих і подивимось, як воно є. Ну от, на низьких холостих все одно в районі... Бачите, ще не прогрівся, вже холодно дуже в гаражі зараз все-таки. Нехай буде, на, значить, на підсосі.
Я, може, скину. Отак. Приблизно, не дуже й високі обороти. Е, тепер що? Тепер включаю світло. Ага. Опа. Це в момент розпалу лампи. В момент розпалу вона мене бере спочатку шість з половиною ампер, я провіряв. Е, там лампочка така потужніша. І блок потужніший, бачите який. Товстий блок, він ніби як то рахується на п'ятдесят ват. Е, потім при роботі бере три з половиною ампери. Ну і все, далі розпалилося на холостих, от яка зарядка. Вообще без питань. А трошки дасиш оборотів. Під час їзди все, вообще нема ніяких питань. Я ніколи не страдав ні на діодці, ні на галогенці питанням зарядки. Отак, отак от, в принципі, воно витягує повністю. І отак от дальня. Ну, виглядає воно жирно, дуже навіть. Зараз якраз ніч на дворі, я виїду, покажу вам, як воно світить. От, виїхав, темнота. Опа. Зараз я проїдуся і на ходу покажу вам, як воно. Ну, коротше, я їду, я бачу все. Зараз отак от класно. Опа, дальнє. При дальньому то прям вообще. Ну, знаєте, тако воно може і не передається на камеру, но я скажу так, що галогенка в порівнянні з ним то світить просто як якась свічка. Видно прям, ну, ну вообще видно, бачите, хоч камінчики, хоч збирай, хоч що хочеш роби. Поняв, яке світло? <laughs> А ти собі не ставив? О, заїжджаю якраз в місце, де немає ліхтарів. О, дивіться, бликнув, нічого нема. Можна трошки й фару припідняти. Я вибачаюсь за тряску, але я так само бачу, так само мені трясеться все, як і вам. Опа, і дальня. Хопа. Ну, коротше, хто не вірить, що добре, хто, ну, хто не розуміє так по відео, то повірить мені, мусить повірити на слово. Ну, світить, мабуть, як три фари в, <laughs> в тих звичайних рідних.
Опа, ближнє. Нікого нічого не сліпить, ну бо то лінза, чітка тіньова границя. Сусіди думають, який придурок їздить вночі мотоциклом. На дворі холодрига така, я їду, руки мені вже змерзли. Поворот. Ми чемні. Опа. Поворота виключу. Опа. І дальня луп. І ти бачиш все. На ту, на Касіка того, що я збираюся збирати, теж буду ставити ту ж саму штуку. Так, ну що, зараз продемонструю вам. Я вже казав, як, бачите, взяв дві фари, розрізав, одна частинка, друга, шпаклянув. Та я на бистру руку то зробився. Поки що підвісив тут блока. Ну, бо я кажу, я вже так помаленьку себе морально настраюю на другого мотоцикла, то вже не хочеться тут отак ховати все, доводити до ідеалу. Це і побачимо, коли зробиться той, то або на продаж піде, або буде як трофей ще стояти. Та й на всякий випадок, в принципі, ну, у мене є ще сорок дев'ятий, але все одно. І так. Ага, зараз там зачепилося мені. О, дивіться. Прекрасно видно все. Вся середина. Оце фішка, е, щоб можна було вчепити лампочку, в разі чого, бо в мене є запасна лампочка. Вона стає туди в лінзу. Лінзи вже ви ці бачили. Мені товариш підігнав, вон воно із моторчиком, з тим управлінням, бачите. Отак от він, опа, включає дальнє світло. Я його мусив трошечки перегнути, переставити і підпиляти, бо що получалося? Лінза дуже вузький світила, ну, дуже вузько світила, і плюс, от скажем, от умовно дивитесь на двері, якщо самий центр луча був якраз на перехресті отому, то в мене світлотіньова границя йшла набагато нижче, і в мене слабо вона світила. Я підпиляв, вона почала світити вище, і якраз сама яскрава точка йде по лінії зрізу. Набагато більше світла стало. І все, просто звичайний відбивач, от, вирізано все, рівненько, плотно, підігнане, підігнане, бачите, акуратно. Ну, прийшлось повозитися і колхозним способом. Ну, я не сильно, знаєте, такий приверженець того замовляння якихось дорогих кронштейнів, там, виробляння. Його ніхто не бачить, воно працює, все чітко. Плюс скло. Колись я купував поліроване скло.
Цей раз скло не поліроване, до мене ще приїжджав товариш, то він дивувався, каже, як ти з гамна такого щось хочеш зробити. Ось таке скло чистеньке, споліроване, гарне. А воно саморобне абсолютно. Ось кусок оргскла. От, бачите, тут ще заготовка, це я на Жигуль шістерку колись з нього різав. Вирізане з куска оргскла, відполіроване. Зігнув його, вигнув такою сферою, так, щоб воно, ну, як скло звичайне було. І все, ніяких бліків, ніякого нічого немає. Тут теж не заморачувався сильно світлодіод, просто просверлив, вставив. Все, все працює, все гарно. Тому ставте, робіть. От, ну, на мої чисто враження, я вже, це другий мотоцикл, на якому я їжджу на ксеноні, в мене був ще такий один мотоцикл. Ну, ні в яке порівняння з іншими лампами не йде воно. Е, ну, сучасні білед-модулі, да, дають теж дуже сильне світло, але що я помітив? От нехай мене поправить той, хто їздив на ледовських лампах якихось. Коли ти їдеш на ледові, на світлові, ти не має, ну, таке враження, що різкості просто немає, не вистачає різкості. А при цьому ти їдеш, ти бачиш травинки, прям травинки, як вони є, а лед замилює, просто от, отак от робить, от, так як задній фон у мене, бачите зараз, замиляний. А різкість отут на руці. От точно те саме воно робить. А при ксеноні, от бачите, отак як от зараз. Плюс ще забіжу наперед, скажу, можливо, комусь буде теж цікаво. Рідний генератор п'ятерки, десятиамперний той, він навіть вісьмиамперний, в мене був на планеті Спорт, вісім ампер генератор, то він без проблем теж тягне ксенон. Абсолютно, без питань. В ідеалі, якщо там на жигульовський реле регулятор той переробити, то просто супер тягне і нічого не висаджує навіть акумулятор. Цікавий випадок в мене стався. Значить, наступна робота на каналі, я думаю, яка буде, то цей картер, я вже приніс його до пана Давида з Німеччини. Відмитий чистий картер, будемо проводити наварку йому. Мав робити те ще того тижня, купив новий балон аргону, засунув його туди, поставив і, коротше, що робив? Коли переносив сварку, як завжди, знаєте, якась спешка і щось забути мусиш. Поставив, що новим балоном я зробив? Заварив чотири точки на ге бе це автомобіля. Це було зранку, тоді забув закрити вентиля, так, пішов на обід. Пішов на обід і щось там вдома робив. Приходжу ввечері, е, попробував балона, о, відкритий, взяв, закрив балона. Закрив та й закрив, навіть не звертав уваги ні на що. Зранку прийшов, став, точу на токарці, ну там мав замовлення. Точу, точу, і щось так погляд перевів туди в гараж, і так хопа. А в мене тут на сварці просто зліз отой шланг. Я до балона, а там пусто. Йоли-пали, цілий балон аргону. Ну, зараз це теж дуже, навіть дуже недешева річ. То вже все на хомутах після того зразу. Ну, того кажу, того не було відео.
По сварці, по сварці отого картера. Але вже на наступному тижні зроблю, бо вже просто дуже-дуже довго. Треба зробити, розчитатися з боргом і забути. Потім по касіку замовив крила. Е, значить, ще після того, як замовив, відізвалося двоє людей з пропозицією теж крила мають, але вже пізно. Ще тільки в пошуках руля. Якщо хтось має, пишіть. А потім коротенький огляд. Знаєте, таке попіздіть просто без, без особливої потреби, але все одно, кому, думаю, все-таки воно могло би бути цікаво, то я думаю, хто там не наважувався раніше, то тепер без проблем можете це робити. Скло, знову ж таки сказав, не проблема знайти, купити. Правда, трошки ціна там є, але, але воно хоча б існує. Мені подобається, якщо вам подобається, знаєте, що робити. Радий всіх вас бачити. Як завжди, дякую всім за перегляд. Робіть свої дракончики, нехай вони вас радують. Будьте любителями, любіть техніку. Бувайте!